אני לא יכול לדבר.
Рав, я хотів запитати, коли ти дивишся на товаришів, як можна визначити, чи серйозний він, чи ні?
אז איך להגדיר רציני? לא אתה, אמרת שגם כשאתה מסתכל על הסביבה שלנו, יש אנשים רציניים ולא רציניים, אפילו שהם משתתפים.
Я не можу про це говорити, каже Рав. Тож так як визначити серйозність? Не ви сказали, що коли ви дивитеся на наше оточення, то є люди серйозні, а є менш.
נו, לפי מה שאתה רואה בעיניים.
אז לפי מה שאני רואה בעיניים, אני יכול לראות רק פעולות שהם עושים.
Такі, що більш беруть участь і ні. Ну, з того, як ти бачиш своїми на власні очі, каже Рав.
לא, לא רק פעולות.
Товариш, так через те, що я бачу на власні очі, я бачу дії,
איך אתה רואה מעבר לפעולות?
לאט לאט אתה מתחיל לזהות מה מניע שם.
які вони виконують. Ні, каже Рав, не лише дії. Питає, як можна бачити за діями? Рав, поступово ти починаєш знаходити, що є рушійною силою в людині.
כאילו, במה אתה מזהה? האנשים עושים אותה פעולה, איך אתה מזהה מה מניע אותו לעשות אותה?
Питає, але в чому ти бачиш, коли люди виконують однакові дії, як можна бачити, що рухає ними?
כמה שהוא קשור לקבוצה שלו, עד כמה שהוא
Рав, наскільки він зв'язаний зі своєю групою, наскільки він,
להיות בתוך העשירייה שלו, עד כמה שהוא רוצה להיות
не почув, наскільки він
בתוך העשירייה, להתבטל כלפי החברים.
хоче бути
העיקר זה הביטול.
в десятці, скасувати себе перед товаришами.
ולכן ככה אני
Головне – це самоскасування.
פונה אליו, ככה אני שוקל אותו.
І тому так я звертаюся до нього, так я його ціную, оцінюю.
בפעולות הוא עושה אותו פעולות, אבל הפנימיות שלהם היא שונה. זה ככה יוצא.
Товариш, дії він робить ті ж самі, але його внутрішня частина інша.
עכשיו, לפי מה אתה מגדיר אם האדם הוא לא רציני?
Так це виходить? Рав, так.
לא לפי ההתנהגות.
Питає зараз. А як можна, згідно з чим можна визначити, що людина несерйозна?
רק לפי התגובה הפנימית.
Товариш, Рав, не
כן.
וכאילו היכולת לזהות את המניע הפנימי הוא במה?
виходячи з його зовнішньої поведінки, Рав, лише за її внутрішньою реакцією. Так, каже Рав.
צריך לבקש את זה מהבורא שייתן לי לראות את הפנימיות של החבר.
Питає, а можливість визначити
תבקש.
цей внутрішній двигун, у чому він? Потрібно просити Творця, щоб він дав можливість бачити внутрішню частину товаришу?
בואו עכשיו, יש לך שליטה על זה? כלומר,
Проси, каже Рав.
לזהות את מה שמניע את החבר?
Товариш, є контроль над цим?
עד כמה שאדם נמשך לחבר, כך הוא
Можливість побачити те, що рухає товаришем.
משתדל
Рав, в тій мірі, наскільки людина прагне до товариша, і так вона намагається
להכיר את הפנימיות החבר, כך הוא רוצה להיות קשור עמו בפנימיותו,
пізнати внутрішній світ товариша Так вона хоче бути зв'язаною з ним
ולתת לחבר מקום בליבו, אז זהו, ככה זה.
שאלה אחרונה, איך להיות יותר רציני?
в його внутрішньому стані і хоче дати йому місце в своєму
זה על ידי
Останнє питання. Як стати більш серйозним? Рав, це через
התגברות על ההפרעות, להיכנס לתוך הקבוצה,
подолання перешкод, щоб увійти в групу,
להיכנס לתוך הקבוצה, להיכנס
увійти всередину групи, увійти до
למחשבות ומטרות של החברה.
думки і цілі групи.
זה הכל תלוי באדם.
Це все залежить від людини.
נכון, אני שואל כאילו דווקא שהמניע של האדם, איך האדם משנה את המניע שלו לעשות את הפעולות, איך הוא הופך אותן להיות רציניות יותר.
Товариш, так, ніби я запитую, як людині змінити свою внутрішню мотивацію, щоб причина,
שהסיבה לשם הוא עושה תהיה עוד יותר רצינית.
עד כמה שהוא בודק ומבין שהוא נמצא בדרך או לא,
через яку людина діє, вона стала серйознішою?
אין כאן הרבה מילים.
Рав, наскільки людина перевіряє себе і розуміє, що знаходиться на шляху чи ні, тут
אני יכול לחזור על אותם מילים.
זה ברור, אני שואל על היכולת של האדם להשתנות לכיוון הרצינות שהבורא מצפה ממנו.
нема багато слів для цього. Я можу повторювати слова одні й ті ж самі. Товариш, це зрозуміло, я запитую про можливість людини змінитися в
כן.
במה זה תלוי?
напрямку серйозності, якої Творець від неї очікує, від чого це залежить?
איך האדם מתקדם להיות מותאם לרצינות שהבורא בודק אותך?
Як людині відповідати тій серйозності, якої Творець вимагає від неї?
הוא רוצה להיות שקוע בחברים שלו, בעשירייה נגיד, או פחות,
Рав, вона хоче бути зануреною у своїх товаришів, у десятку, скажімо, і навіть менше.
ורוצה שהבורא ירגיש את זה ויכוון אותם.
Хоче, щоб Творець це відчув і спрямував їх.